Ну, я завжди відношу себе до стриманих оптимістів, да, але з таким фокусом на реалізм більше.
Стриманих оптимізмів, так? Угу. В чому полягає реалізм в цій угоді?
Я думаю, в тому, що, в принципі, інтерес США і Трампа, він включений однозначно, тому що це те, що він зможе комунікувати зараз для американського свого електорату, що я
Угу. Так, приніс, ну, більше ніж 350 мільярдів, це його слова.
обіцяв, що більше ніяких чеків просто так, наприклад, на підтримку військову Україні. От, власне, зараз ми зробили певний алгоритм, який має працювати на нашу користь. Тобто це так буде комунікуватися, по суті, це так і є.
Угу.
Але чому стриманий оптимізм? Тому що я думаю, що ця угода – це лише елемент більш ширшого пазла, який Трамп намагається зібрати, і цей пазл передбачає все ж таки досягнення певних результатів у контексті російської війни, припинення бойових дій або завершення цієї війни.
Угу.
Тобто він ще не полишає цю ідею, і дійсно ця угода, я думаю, є частиною цього пазла, який поступово, складнощами, але адміністрація Трампа намагається збирати. Якщо порівнювати першочергові варіанти, ті принаймні, які в пресу потрапляли, і обговорення, які були, і цей варіант, який зараз, і текст був.
Ви маєте на увазі, дехто з народних депутатів оприлюднив на Facebook, так?
Там різні були, да, оприлюднення, товариш товариша, тут мені потрапила на очі, так, та чи інша версія, справжня угода, але, по суті, офіційно ніде це не було опубліковано, тому тут ми можемо тільки певні припущення робити.
Товариш, так. Знайомий знайомого знайомого, так. Бачу справжню угоду, да. Абсолютно ні. Абсолютно ні.
Але якщо порівнювати дійсно ті такі елементи, які звучали публічно, і те, що зараз, є відчутна різниця, наша переговірна команда попрацювала над цим, це дійсно важливо, збалансувати певні інтереси, наскільки це можливо з огляду на реалії.
Угу. Так, абсолютно.
Ну і, власне, тут цікаво ще розібратися і більш детально проаналізувати, тому що я по діагоналі проглядав, навіть маючи юридичну освіту і певний досвід, ти розумієш, що вона сформульована надзвичайно складно. І ті спеціалісти, які формулювали цю угоду, ну, з американського боку, також вони закладали також певні сенси, механізми і, можливо, якісь додаткові ще елементи юридичного характеру, які будуть далі. Тому зараз важливо дійсно проаналізувати, зрозуміти, як ми інструментарно можемо використати цей момент. Угода ще буде потребувати ратифікації, це парламент.
Безумовно.
Ну і, власне, рухатися далі, щоб цей пазл,
А є у вас якісь прогнози чи бачення, як довго може зайняти ратифікація?
я думаю, що швидко.
Швидко.
Ну, це пріоритетне питання, однозначно. Це перше, але
Абсолютно, але навіть у пріоритетних питаннях у нас були в парламенті різні ситуації і розклади.
це перше, але друге питання – це дійсно опрацювання відповідними юридичним управлінням, наприклад, так, політичними фракціями. Тобто я також думаю, що це важливе і політичне питання. Тому тут в мене я не маю такої інформації, наскільки так, але процедурно завжди, якщо є такі важливі питання, які зініційовані урядом, підтримані президентом, то ці процеси швидко реалізовуються.
Угу. Ні, це суто пробачення запитання. Ви сказали, що угода, безумовно, класна для Трампа, тому що там добра, позитивна для Трампа, він обіцяв, він зробив і так далі. А що ж для України?
Ну, я думаю, те, про що я зазначав, тобто, якщо порівнювати першочергові ті елементи, які могли б також бути включені в тіло угоди, то, звісно, надра – це власність народу України, це ключовий елемент.
Ми досягли певного прогресу в наш бік, так? Угу. Угу. Безумовно, це залишилося, наскільки я розумію.
Питання в тому, хто дійсно контролює ці надра, так, і хто має доступ до видобутку, це вже інше питання.
Ну, абсолютно.
Але є речі, які є пріоритетні з огляду на наші національні інтереси. І ми намагалися, я ж кажу, з огляду на реалії це включити в цей контекст.
З огляду на реалії, для наших національних інтересів зараз просто необхідна зброя. І зброю ми отримуємо вже, наскільки я розумію, на 50 мільйонів поки що не, це невелика сума. Були і більші, насправді, про такі оборудки не говориться, але Forbes Україна наводить, що з 15 по 23 рік десь на 1,6 мільярдів доларів було продано зброю Україні за цим механізмом. Але сам факт того, що оце питання рушило з місця, на якому знаходилося останні, умовно, 100 днів, трошки більше, так? А це позитивно для нас?
Я думаю, що так, стриманий оптимізм має бути, тому що певний прогрес, нехай поетапний, нехай з складнощами, з викликами, він може бути передумовою для чогось більшого.
Повернімося, точніше, звернімося до Сполучених Штатів. Дональд Трамп, президент США, назвав ці свої перші 100 днів на другій каденції, значить, найуспішнішими 100 днями, значить, серед усіх. Насправді, якби деякі дослідження показують, що його рейтинг сильно впав, хоча й не так сильно, як міг би, але тим не менше впав. А що це таке з боку Дональда Трампа? Це видавання, це, знаєте, як відсилання запросу Всесвіт, чи видавання бажаного за дійсне. Чи в нього така тактика, в нього така модель поведінки?
Ну, я не пам'ятаю і не пригадую президентів, які після 100 днів сказали все, я не те зробив, взагалі, вибачаюсь, тут трішки я не ті документи підписав.
А, ну все, в мене нічого не... Ошибка вийшла. Так. <laughs> Так, дійсно, такого не буває.
Ну, всі дійсно хочуть показати перемоги.
Але що Дональд Трамп може зарахувати до своєї, знаєте, рахівниці перемоги?
Ну, по-перше, багато внутрішніх питань, які він своїми розпорядчими документами, які він попідписував, він вже вирішив. На його думку і на думку частину електорату, тому що я постійно відслідковую дійсно досить деталізовано, на які питання його радники фокусують його увагу.
Ну, якраз сьогодні. Угу.
Інколи ти дивуєшся, ну невже такі локальні, дуже точкові питання мають вирішуватись на рівні президента.
А з іншого боку, деякі з них абсолютно зрозумілі українцям. Ціни на яйця, наприклад.
Як мінімум, там багато чого іншого.
Як мінімум.
Але з іншого боку, це означає також, ну, без симпатії, антипатії з точки зору політичних технологій.
Суто так.
Ці речі, вони також турбують середньостатистичних американців. І подекуди він також продовжує мобілізувати свій електорат для того, щоб вони підтримували і надалі ті дії, які він вчиняє. Це щодо внутрішнього контексту. Звісно, досить складна ситуація, яка розділяє американське суспільство, пов'язана з деконструкцією, скажімо так, інституційну, яка протягом десятків років закладалася у системі політичній Сполучених Штатів Америки.
Угу. Ви маєте на увазі ДОЖ з Ілоном Маском донедавна.
І деконструкція Департаменту освіти, і USAID, міжнародна допомога. Тобто дуже багато серйозних резонансних речей, які були реалізовані, і які ще, на мою думку, більше загострили поляризацію всередині американського суспільства. Тому ми побачимо ці ще наслідки, я думаю, в майбутньому однозначно. Що стосується зовнішньополітичного вектору і напрямку, тобто це резонування, це вплив, це фактор Трампа, за рахунок якого він хоче зараз здобути для своєї країни, для себе політично певні вигоди за допомогою тарифних бар'єрів, торгівельних воєн і таких речей, які пов'язані безпосередньо, до речі, з міграцією. От що він більш за все от в комунікації використовує на свою користь, що, мовляв, я поганців, які там кримінальні авторитети, відсилаю в Ель-Сальвадор, <laughs> зустрівся з президентом, будемо нові буцигарні будувати, і таким чином я буду вирішувати питання.
Так. Так. Організована злочинність, так, банди. Так, велику цю нову в'язницю, так. Ну, це видно. Я якраз сьогодні передивився його інтерв'ю телеканалу ABC, і якраз дуже велика частина часу, дуже довго він відповідав якраз про організовану злочинність, про яку там очолюють за його версією там і роблять нелегали і так далі, і так далі. І, як на мене, він сказав для свого виборця ключову річ. Він каже, світ дуже довго жив за рахунок Америки, ще й вважав нас тупими. Це має прекратити, has to stop, так? Має припинитися, перепрошую. Для свого виборця, ймовірно, він відпрацьовує абсолютно на 100. Ну, давайте зараз подивимося про інші трохи теми.